Ну, такое, чесно кажучи. Добрий вечір, народ, добрий вечір, давайте поаплодуйте. Нормально. Дякую. Втомились? А що таке? А, не перший день. Е, дівчата, поаплодуйте ті, в кого айфон. Добрий вечір. Як вас звати? Наталія, який у вас айфон? чотирнадцятий. Де ви його взяли? Колишній чоловік подарував. Давно він колишній? Два роки. А, який айфон? Так, а вам він, ну, з чоловіком спілкуєтесь? Можемо його хуйсосить? Ура! <laughs> Уверена. Е, дякую, давайте поаплодуємо Наталі. Так. Добрий вечір, як вас звати? Дар'я, який у вас айфон? чотирнадцятий Pro. Де ви його взяли? Мама купила. А от сидить поруч вас з вами хто? Хлопець. І що сидім? чотирнадцятий Pro уже давно який? шістнадцятий Pro вже нікому не потрібен. Так, <laughs> мама подарувала. Давно? Два роки тому теж, да? <laughs> Зрозуміла. Е, давайте поаплодуємо Дар'ї. Так, так, так. Ви аплодували, так? Ні, ви. Ви в, в Панамі п'єте. Ладно, ви.
Тут дівчина аплодувала.
Далеко. Е, ви в Панамі. Е, як вас звати?
Так. Альона.
Альона, у вас айфон?
Так.
Який?
Дванадцять.
дванадцятий. Де ви його взяли?
Сама взяла.
Сама взяла. З вітрини просто в карман. Я людина така. Так, добре, дякую. Поаплодуємо Дар'ї також. Тепер ви. Собственно, як вас звати?
Юля.
Юля, який у вас айфон?
тринадцятий Pro.
тринадцятий Pro. Всі ніщеброди сьогодні, да? Де ви його взяли?
Сама заробила.
Сама зробила, молодець. Давайте поаплодуємо також дівчині. Дивіться, в чому справа? Взагалі, е, мені подруга якось сказала, що дівчина не повинна сама собі купувати айфон. Це має бути подарунок. Да. Хоч і колишній, да? Е, вгадайте, звідки в неї айфон? Сама купила. Ліцемірка. Да. Е, а справа в тому, що мені колись вже дарували айфон, щоправда, сьомий і, ну, на тому тижні. Проте айфон є айфон, да? Ну, скоро шістнадцятий реально нікому вже не потрібно буде. І я подумала, а що, якщо я вже витратила свою оцю спробу, і мені більше ніхто ніколи не подарує айфон? Уявляєте? Жах! Просто я думаю, може, можливо, якось я можу обнулитися, знаєте? Що, що треба зробити для цього? Можливо, подарувати, ну, айфон чоловіку? Вам не потрібен? Сьомий! Майже, ну, а у вас теж какая-то залупа.
Там четвертий. Е, просто, знаєте, я думаю, ну ладно, ладно, добре. Що, якщо я все ж таки куплю сама собі айфон, яка, е, який варіант того, що на мене не вийде асоціація Apple сосок? Спіймають мене, посадять на стіл, фонарем в'їбало і почнеться допит. Де взяла гроші? Заробила? Відклади. Гіалуронку в губи, Настя, нахуй закачують, щоб ти сама собі айфони купувала? Тьфу. Стидоба. Просто, знаєте, мені сказали, що є більш простий спосіб для того, щоб отримати айфон. Це комусь відсмоктати. Але скажіть мені, будь ласка, це просто? Чи це просто? Ви робили комусь мінет? Я вас не знаю, я... Ну, це взагалі не просто. Ну, ви думаєте, це просто? Ну, ви навіть не знаєте. Ну, по <laughs> візуалу взагалі. Ну, це взагалі не просто. Ну, в тебе соплі, слюня, якась хуйня у роті, це можна померти, ви розумієте? І якось, ну, уявляєте, ну, я не знаю, в мене такого не було, просто, ну, а якщо дійсно дівчина помре під час, ну, мінету, це все, ну, вечір зіпсован. Ну, вряд, навряд чи хлопець такий, ну, додрачу. У вас не було такого? Наталя? Просто, а? Живо. Да, я бачу. Просто, е, знаєте, для мене робити мінет – це як займатися дайвінгом. Ніколи не знаєш, коли в тебе закінчиться повітря. Я? Е, я, знаєте, ви про мене дещо не знаєте, але справа в тому, що я не роблю мінет з дві тисячі чотирнадцятого року. Дякую за питання. Тому що сосать должны русские в Криму, а не я в Одесі. Да, дякую. Е, насправді, е, в мене є, е, я дуже люблю це розповідати е, на виступах і приходити з хлопцем, і потім дивитися на його обличчя <laughs> після цієї. <laughs> Думаю, да-да-да. Коротше, е, насправді, е, я думаю, взагалі, ну, робити, е, за айфон робити мінет – це вже якийсь мувітон. Ні? Питання в іншому. Що треба зробити, щоб чоловік подарував тобі Android? Варіанти.
Відмовитись від айфона.
Пожарить картошку.
Я думала принести йому банку пива, може, <laughs> безалкогольного, бо що це таке? Просто, <laughs> насправді, знаєте, я думаю, що коли настане день, закінчиться війна, а я врешті-решт зроблю мінет, то це буде настільки погано, що чоловік не те, що не подарує мені айфон, він забере мій.
Це Мейзу. Дасть мені два картонних стаканчика, знаєте, з ниткою посередині. Скаже: на, Настя, знімай тіктоки. Е, знаєте, мені якось хлопець сказав, що в мене є одна річ, котра відлякує інших чоловіків. І це не сьомий айфон. Ні. Це противозачаточне лицо. Ви знаєте таке обличчя. Ви знаєте. У вас іноді у самих таких облич. Я просто знаю, з яким обличчям я ходжу по вулиці, іноді зі мною не те, що не хочеться знайомитись. В мене хочеться щось кинути, знаєте, як голуба. Просто. І, знаєте, мені двадцять дев'ять років, і це такий вік, коли ти ще не стара, але вже й не молода. Це такий вік, коли шістнадцятирічний хлопець може бути як моїм сином, так і моїм хлопцем. Кому двадцять дев'ять років? Нема таких. Угу. Не цільова аудиторія. Е, дивіться, і ми, я не заміжня, і моя мама дуже сильно е, переживає через те, що я досі не заміжня, е, бо вона дуже сильно хоче онуків. А справа в тому, що я також хочу онуків. Розумієте? Бо дуже, ну, дуже прикольно е, бути бабцею, да? Дуже прикольно. Хочеться бути такою йобнутою бабцею, да? Веселою, яка вічно щось розповідає, там пірожки йому дає. Ну, про е, йобнута бабцю – це шквал класних історій. Да? Йобнута матір, ну, це стендап у суботу. Да, і просто я думаю, блін, мені терміново потрібні будуть, будуть онуки, бо я багато чого насправді пережила, дуже багато чого пережила. Пандемія, війна, переход з айфона на мейзу. Ну, я... Важко мені було, важко, ребят, важко. Я насправді вже рік розповідаю цей жарт, і нещодавно я дізналась, що в мене не мейзу, а Ксіомі. Які мені діти просто. І нещодавно мене ще підставила остання незаміжня подружка, бо хлопець їй зробив, зробив пропозицію, да. А вона й погодилась. Бо так працює життя. Ти або кажеш так і сосеш хуй, або кажеш ні і теж сосеш хуй. Це не я придумала. Да. Дякую. І я розповіла про це матері на свою біду. Спасибо. Розповіла про це матері на свою біду, і тепер кожен раз, коли моя мама мене бачить, то вона одразу в сльози і приговорює: Настя! Ну как же так? Ну как же так? Ну зустрічалась ти з цим хлопцем. Ну пил тот Льоша і пил, так всі п'ють. А я в душі не їбу, хто такий Льоша, я.
Просто, просто якийсь, якийсь жах. Е, ще, знаєте, я нещодавно зустріла ідеального по всім параметрам хлопця. В нього є все. Квартира, машина, дружина. Я думаю, боже мой, я сама собі заздрю. Я бачу в ваших очах логічне питання. Що в нього за тачка? А? Ну, така. Великий жовтий Богдан. Ну, не особо. Е, знаєте, в мене так собі почався рік, бо мене звільнило з роботи. Е, в той самий день я розійшлася з хлопцем, і все це було на мамин день народження. Уявляєте? Да, я навіть не знала, що їй сказати, що я без подарунка, чи вона без онуків. Ну, такий собі був, почався рік. Е, і е, мене не так сильно обурило те, що мене звільнили, як те, що через тиждень після того, як розійшлася з цим хлопцем, він прийшов до мене на виступ. І сидів отут нахуй. Это не они. От прям отут, розумієте? І я так, я виходжу, я до цього е, ну, ніколи не дивилась, хто в залі, а після цього я постійно, так, хто там прийшов? Хто там, хто там. Да, і я так, я, я виступала, я нічого, ну, не казала, але потім я подумала, блін, а як, ну, взагалі, чому він подумав, що він отак просто може прийти на мій виступ і просто спокій, спокійно сидіти на ньому? Адже я маю, ну, величезну владу. У мене нахуй мікрофон. І фантазія, да? Просто я думаю, блін, я же взагалі можу увесь вечір розповідати, що один чувак, ну, заразив мене тріпером, і цілий вечір натякати на нього, описувати, як він виглядає, показувати пальцем, сісти біля нього в кінці кінців. Щоб ця дівчина така, а, бля, тріпер? І знаєте, я потім е, дізналася, хто була та дівчина, бо в мене був час, а в нього три підписника. І знаєте, хто була ця дівчина? Вгадай, як ви вважаєте, Наталя? Ви ніколи нахуй не вгадаєте. Фітнес-тренер? Нет. <laughs> Варіант. Бухгалтер, скажіть.
Продавец мези.
Продавець мейзу? Нет. Ще варіанти.
С вашей работы.
Ні. Мимо. Ви ніколи не здогадаєтесь, вона продюсер-астролог. Я клянусь. Я клянусь. От тут є астрологиня, ну, блядь, а це хоча б астролог, але не продюсер-астролог. Я просто думаю, блядь, отак от можна, мене звільнили, а вона професію все придумала. Я думаю, блін, я буду сомельє, е, стендап-комікеса, отак я собі придумала, якщо можна. І я така, блін, ну, який жах, який жах. І е, виявилося, що ми з цим хлопцем е, довго були разом, але виявилося, що в нас стосунки без обов'язків. Уявляєте, хто був в таких стосунках, поаплодуйте. О, нарешті. Бо я зазвичай питаю, всі мовчать. Всі мовчать, захожу в TikTok, поїхали!
Що це таке?
Стосунки без обов'язків – це коли е, ви займаєтесь сексом і все. І по сім'ям розходитесь.
Ну, ні, ні, ні. Ну і так. <laughs> Ну, так і кажуть. Кажуть, ще єбемося без обязательств. От, якщо російською. Ну, російською це гірше звучить, да? Аж, блядь, передернула. <laughs> Не я йому, а... Ну, ви зрозуміли. Коротше, просто е, ну, треба такі е, речі проговорювати, розумієте? Треба такі речі проговорювати, і дуже рідко зараз питають таке питання, ти будеш зі мною зустрічатись? Пам'ятаєте, як в школі, в університетські часи, ну, ти гуляєш з хлопцем або з дівчиною, і через деякий час він тебе питає, ти будеш зі мною зустрічатись? І ти така, звісно, ні. Або, звісно, да, ви тиждень зустрічаєтесь, і тепер ти не можеш згадати, як його взагалі звати. Проте, ну, зараз таке не питають. Проте дівчата питають інші питання. Знаєте, які? Вони питають чоловіків, скільки в них було жінок. Дівчата, хтось задав такі питання чоловіку? Поаплодуйте. Ну, у вас колишній муж, ми все поняли. Ви задавали. Добрий вечір, як вас звати? Ірина, ви задавали таке питання. Вам хлопець скільки казав, в нього було?
Одна.
Одна. І ми йому віримо. А ви, ви після цього відчували якесь полегшення чи що?
Ой, да, було дуже приємно.
Да. Ви не плакали? Я вам кажу, я е, нещодавно спитала також дівчини, вона сказала, що чоловік їй сказав, що в нього було одна, і вона розплакалась. Да. Бо вона така, блядь, що? Одна? Я єдина? Ну, отак. Просто, знаєте, для дівчини, скільки чоловік би не сказав, скільки в нього було жінок, дівчині завжди або забагато, типа п'ятдесят? Іди до них, сидить він тут. Або, ну, замало. Типа, три? Ну ти і лох. Що це за дури були взагалі? Да, і природа дівчини полягає в тому, що дівчини завжди, дівчина завжди е, захоче дізнатися про цих дівчат. Розумієте? Це не навмисно. Це просто треба зробити, розумієте? Це треба зробити, дізнатися, як її звати, як її ім'я, паролі, явки, контакти, з ким жила, з ким живе, з ким буде жити, і взагалі, чому її вагіна колись була на члені цього хлопця. Цноту треба тримати для чоловіка, взагалі-то. І знаєте, що я вам скажу? Чоловіки без образ, але ж ви тупі. Без образ. Без образ. Це факт. Чоловіки тупі, розумієте? Чоловіки тупі. Ну, <laughs> бо чоловіки завжди кажуть точну кількість, скільки в них було. Нахуя? Ну, навіщо мені ця інформація? От скаже він мені сто п'ятдесят, да? Скаже. І, звісно, ну, я не повірю. Але потім я прийду додому, буду жити з цією інформацією, сяду на ліжечко отак.
І подумаю, блін, а може, звісно, сто п'ятдесят? А може, двісті п'ятдесят? Ну, це пояснило, чому він постійно такий зайобаний. Просто жах. До дівчат взагалі нема претензій. Дівчата молодці. От дівчата, дайте дівчатам поаплодуємо. Дівчата молодці! Бо дівчина ніколи не скаже точну кількість, скільки в неї було чоловіків.
Оце правда.
Да, бо не вміють рахувати до трьохсот. Просто, ну, чоловіку зав-, ну, завжди буде багато. Завжди буде багато. Навіть якщо скажеш, що один. Навіть якщо батько. Навіть якщо його, ну.
Головне, щоб не дід.
Справедливо. Знаєте, що помітила, що чоловіки не дуже сильно зайобуються над тим, як вразити дівчину дікпіком? Хто скидував колись дікпіки дівчатам? Поаплодуйте. От ви смілива людина. Єдиний!
Аплодуйте, що ви сидите.
Просто, да, дійсно, чоловіки не дуже сильно зайобуються над тим, як вразити дівчину дікпіком, бо там завжди два базових варіанти. Або фото знизу.
Ніхуя.
Фото знизу, да? Щоб член казався побільше. Або фото зверху. Щоб прищі на їбалі відволікали від маленького пісюнчика. Проте нещодавно один хлопець е, мене вразив, він, він мене скидає член, але його в руках тримає інший хлопець. Отак. Я колись, знаєте, зроблю, е, вийду з проєктором і фотку тут покажуть його. Но там треба буде увеличувати дуже сильно, бо... Просто я думаю, блін, ну це так дивно, це так дивно. Поруч з ними, ну, ще два хлопця стояли, да? Сосались я. Думаю, блін, ну ще й брат називається, просто <laughs> який жах. Е, дякую, народ, в мене на цьому все.